Ворожіння, агресія чоловіка. Чому так сталося і що вам зробити? Тобто агресія чоловіка, що робити? Ми замовляємо одну із чотирьох колод. І зараз я відповідаю вам на першій колоді, що робити, агресія чоловіка. Тому що інколи не завжди винуватий чоловік, ми ще ті красулі, які можемо крови попити. Так що зараз будемо дивитися, чим визвана агресія чоловіка. І це перша карта. Так, що ж вам робити? Вам потрібно дослухатися до свого чоловіка. Скоріш за все, ви сумніваєтесь в його лідерстві. Ви сумніваєтесь у тому, що він чудовий, прекрасний, креативний, роботящий чоловік. І вам потрібно дослухатися до нього. Подивіться, яка гарна карта, от прямо не добавить, не прибавить. Тобто дослухайтесь до свого чоловіка, поважайте, не критикуйте його. Тому що ваша агресивна якась критика, як вам кажеться, що ви хочете зробити, щоб він був кращим, і натикається на этот меч. Тобто він вас буде рубати. Чоловік, знаєте, коли з чоловіком розмовляєш на чоловічій мові, він завжди, завжди відповідає по-чоловічому. Йому пофігу, жінка перед ним, ще мама перед ним, хто там стрибає йому між очі. Да? Тобто ви виказуєте агресію, і чоловік по своїй природі виказує агресію по-чоловічому. Він не буде виказувати агресію по-жіночому. Ридать десь у куточку, страждать десь у куточку. Він буде вам одрубувати голову. Тому що робити? Питання головне. Поливайте нужные семена, вірте в свого чоловіка, закривайте його базову потребность, психологическую базовую потребность признания, восхищайтесь своим мужчиной, говорите, насколько он важен для вас, замечайте, какие делает он для вас вещи. Тобто станьте королевой кубкой, кубков. Королева кубків – це та жінка, яка відчуває свого чоловіка, його інтуїтивно е, настрій. Не обов'язково їй казати, що от я там зол або ще там щось. Да? Тобто вона все відчуває інтуїтивно. І це вас зблизить. Він перестане на вас нападати і так далі, і тому подобне. Тобто вам потрібно зближатися зі своїм чоловіком і замічати, що саме він для вас робить. Навіть якщо, ну ви ж самі розумієте, чому чоловік ліг на диван і лежить. А тому що, що б він не робив, ви цього не помічаєте.
А це вже якісь його обов'язки. Вспоминайте, як ви до нього ставилися, коли ще був конфетно-букетний період. Винеси, будь ласка, мусор. Зайчик, я зраночку, будь ласка, винеси там той самий мусор. Ніколи не дзвоніть мені, коли я працюю, будь ласка. І в цьому випадку, в цьому випадку у вас буде гармонія з чоловіком. Ви будете вдячні за те, що він для вас робить. Ну і, звісно, він перестане на вас агресувати. Друга колода. Агресія чоловіка. Чому так стається? Що вам робити з цією агресією? Да? І так, агресія чоловіка. Що робити? Ой, скоріше тут щось. От мені прям цікаво, другий варіант, будь ласка, напишіть свої коментарі. А, тому що, наскільки я дивлюся, тут у нас трішки щось жінка вигадує. Щось вона придумає. А остання карта говорить про ревнощі. Тобто, можливо, ви знаєте, що ваш чоловік дуже гарний, добрий, веселий, такий шустрий, скажімо так, да? Ну, такий от купець-купець, як кажуть в психологічній е, матриці. Да? Тобто, е, і ви додумаєте от те, чого зовсім немає. І то, що це, цього немає, це сто процентів. Це карта мрій, надуманих проблем, надуманих, придуманих, намріяних. Тобто, агресія вашого чоловіка направлена на те, що ви нарушаєте його роль е, главенствуючу. Тобто ви не дослухаєтеся до того, що він вам каже. Він як мудра людина вам об'ясняє, пояснює, доказує, щось, щось розказує. Вмісто того, щоб як дитина просто дослухатись до нього, бачите, йому є що вам сказати. Або ви стараєтесь йому нав'язати свою точку зрения, і він упирається і не хоче. І він пішов у відлюдкування. Тобто він самотній, йому не цікава ні жінка, ні родина. Він замкнувся в собі, він заховався від ваших ревнощів. Йому і хочеться зберегти сім'ю, але ви його вже достали.
Або це саме можна сказати, що він намріяв про вас якусь хрень і вас достає. Ну, тобто тут або до жінки звертаюсь я зараз, або до чоловіка. І це така от о, історія. Залиште, будь ласка, коментар, хто вибрав а, другу колоду карт. І з-за цього це все надумано. Підкреслюю, де для чоловіків і для жінок сама перша картка, карта вигадки. Тобто отак, перестаньте е, дошкуляти, перестаньте критикувати, не те, що критикувати, просто дослухайтесь до людини, дослухайтесь до того, що вона вас, вам говорить, не придумуйте те, що ви придумали собі своїм воспалительним умом, і у вас буде менше негативу у вашій родині. Варіант номер три. Агресія чоловіка. Що робити? Таке цікаве на сьогодні ворожіння, агресія чоловіка, що робити? Ну, тут, я так розумію, можливо, є хтось третій лишній. В цьому випадку точно є третій лишній. І зараз, хто обрав цю колоду, я хочу вам напомнити, що це загальне ворожіння. І щоб кидати своєму супругу або своїй супругі, там бабка мені сказала, гадалка, да? А це потрібно зробити особисте ворожіння, тому що є варіанти різні. Можливо, у вас не той настрій, ви неправильно відчули колоду карт. Розумійте це. І так, партнерські прекрасні відносини, повне розуміння, завжди можна добалакатись, дослухатись один до одного. Всі проблеми вирішуються колегіально, я би так сказала, вдвох ви вирішуєте всі ваші проблеми. Но ця гармонія була нарушена предательством, ножом в спину. Тобто вас предали. І це була коханка. На какой-то веселой вечеринке, на какой-то веселой празднике победы какой-то, перемоги, щось ви там досягли. І ця зрада сталася по дьяволу. Можливо, це було винопитие, можливо, це було, ну, знаєте, як веселий дуже настрій, щось бес попутав, це карта дьявола. Бес попутав, і тому залишились тільки спогади. Тільки спогади, і вас єднають тільки діти.
Тобто, о, можливо, потрібно, знаєте як, якщо ще хочеться щось е, зробити, з- об'єднатися, з'єднатися, а, то потрібно, щоб пройшло якийсь, якийсь час на искупление. І тоді, і тоді, в- можливо, і потрібно його, пр- ну, не буду казати слово "потрібно", да, це все залежить від вашого внутрішнього стану, тому що при такій гармонії таке предательство це завжди дуже, дуже важко. Тому, хто хоче, приходить до мене на особисте ворожіння, і ми там вже подивимось, які саме сталися події, чому саме так склалося, хотіла людина, не хотіла, чи кохає він вас, чи не кохає, е, яка е, коханка, який зараз має, влияє чи не влияє на цю всю ситуацію. Ну, тобто там ще дуже багато цікавого можна взнати. Можливо, це було один єдиний раз, і всі вже давно розкаялися, ви вже його там рубаєте, як самі можете, бо е, рана не може загоїтись. Знаєте, коли залишається обида, коли простила за, за пряники, за цвіточки. І м, просто людина не спитала от ті сім кругов ада, за які він повинен був розплатитися своєю цією зрадою. І у вас є обида, яка вас просто гложить, тоді вам потрібно до психолога, тому що ви в першу чергу ви самі собі е, своє життя е, зробите просто невиносимим. Так, і так далі. Четверта колода. Агресія чоловіка, що робити? Ну, в третьому випадку там не дуже є агресія, да? там, там просто можлива агресія в парі. І так, третя, четверта колода, агресія чоловіка, що робити? Ой. Я хочу сказати, що у вас е, такий трансформаційний стан. Четверта колода якраз про це і говорить саме зараз. А, Тут, е, тут просто саблі літають, голови рубаються, тут е, дуже важко, дуже тяжко. Это рыцарь жезлов. Е, Рыцарь жезлов, можливо, є якась задача, а, якась е, цікава ідея, яку впроваджує в життя. Тобто є якийсь е, Бізнес-проєкт, є якийсь е, план на життя. Да? Тобто жезли – це робота, це действие на роботі, це кар'єрно. І тут якраз випадок, е, знаєте, коли випадає рыцарь жезлов, це ще голодна людина, яка прагне роботи, кар'єри і грошей. Король жезлов – це вже людина, яка щось досягла. У вас партнер ваш голодний до грошей, до слави, до роботи, і він зараз весь занурений в цю роботу. І тут у нас карта смерті. І, можливо, ну, ми зараз бачимо, війна в нас, да? Е, якісь стануться події, коли діло його життя зруйнується. Зараз не про смерть фізичну я кажу, я кажу про діло його життя. І буде таке, знаєте, як апатія. Знаєте, от всередині все поламалося, хочеться просто гармонії, спокою, не трогайте мене, не чіпайте мене. І як король жезлов, йому нужно восстановиться. І в цей час, коли ви тикаєте його паличкою, він вас не розуміє, якісь ваші претензії. Що потрібно від жінки? Да? Мовчання, нічого не робити, не спасати, не витягати. Просто довіритись своєму чоловіку і сказати йому: ти справишся, ти зробиш, ти е, воспрянешь, да? Тобто из пламени ты возродишься вновь. Господи, люди добрые, вы понимаете весь ужас, когда я работаю, а вы мне звоните. Поэтому я вас дуже прошу, у мене в кінці е, цього поста, ролика, буде висіть номер телефона. Пишіть, будь ласка, Viber, WhatsApp, буквами пишіть, можете начитати голосове повідомлення. Ну от, подивіться, за десять хвилин вже другий дзвонок. Працювати неможливо. Пишіть, будь ласка, я вас дуже поважаю, тільки пишіть. І так, тобто ви, вір, коли ви вірите в свого чоловіка, даєте йому спокій, гармонію, не навчаєте, не повчаєте. От я ж казала, я тобі казала не трогай, я тобі казала не лізь, я тобі казала гроші не позичай, я тобі казала Васьки не вірь, я тобі все казала, блядь, убить вас хочеться, понімаєте? Тобто не лізьте, не навчайте, не повчайте, не гавкайте. І тоді це, знаєте, це як чистилище. Він і сам себе з'їдає, він і сам себе критикує, він сам себе судить, якщо ви можете прочитати. Тут карта суда. Він сам себе судить, він сам знає, де він помилився. Він зараз залиже рани і він підніметься.
Це його велика трансформація, коли він а, занадто комусь довіряв, коли він занадто в когось вірив і так далі, і тому подобне. І це, да, це треба йому пережити, але не потрібно його добивати. Не засуджуйте його, тому що будете його судити, е, він від вас піде і буде творити в другому обществі рядом з другою жінкою. Ну, то есть це все легко рішається. Не думайте, що ви тут самая золотая, самая единственная і так далі, і тому подобне. Такий у нас четвертий варіант. Ви самі розумієте, що потрібно все ж таки особисте ворожіння. Якщо ви хочете зрозуміти, чому саме так стається, приходьте на особисте. Тут у мене є телефони. Пишіть, будь ласка, не дзвоніть, я завжди вам дам дуже гарну пораду, як виправити саме вашу ситуацію.